Бодікамери ТЦК, які результати? Якщо послухати, як Міноборони коментувало запровадження обов'язкової відеофіксації, то, чесно, на очах навертаються сльози. Перед тим, як підійти до громадянина та попросити документи для перевірки, працівник ТЦК повинен попередити цього громадянина про проведення відеозйомки. Як це виконується на практиці, взагалі не варто коментувати. А відеозапис повинен вестися безперервно від початку до завершення заходів оповіщення. Тут взагалі мовчу. Наказ прямо забороняє працівникам ТЦК під час заходів оповіщення примусово вимикати відеореєстратор, у тому числі на вимогу і третіх осіб. Тому актуальним є два питання. Чи дійсно в ТЦК виконують вимоги наказу про обов'язковість відеофіксації? Та яка відповідальність, якщо вони цього не роблять? Стосовно першого питання можу сказати, що з відомих мені прикладів працівники ТЦК чхали просто на вимогу цього закону. А обійти вимоги наказу не так же й важко, як бодікамери дійсно чіпляють. Але так, щоб на них нічого неможливо було зняти. Направили там кудись в сторону, в бік, вниз, чи взагалі просто воротничком там прикрили комірцем і все. Наказ формально ж виконується і на відео нічого зайвого. На підтвердження наведу приклад, який нещодавно описав народний депутат Федієнко. Ось як він сам пише про цей випадок та називає його ганебним. Депутат побачив, що люди у військовій формі пхають людину до буса. Скрін вивожу. І як пише депутат, саме пхали, тобто застосовували фізичну силу та затримували, на що не мають же ж права. Поруч були поліцейські, які у затримання не втручалися, хоча за законом лише поліцейські мають право на затримання людини. Звісно, не йшла мова про складання і протоколу про затримання. Як пише сам же депутат, поліцейські навіть не внесли у планшет відомості про цю людину. І за словами Федієнка, працівники ТЦК були вже з бодікамерами. Але є нюанс. У військових бодікамери висіли так, щоб зняти щось вони не зможуть точно знати чого. Тобто, фактично, вони нічого там не знімали. І таких випадків було дуже багато. Цей випадок став лише відомий тому, що про нього розповів нардеп, який втрутився і обурився побаченим.